На Закарпатті з початку грудня спостерігається середня інтенсивність епідпроцесу. Впродовж минулого тижня епідемічний поріг був перевищений на шістдесят вісім відсотків. За цей період на грип та ГРВІ захворіло близько дев'яти тисяч людей. Найбільше хворих виявили серед дітей шкільного віку. Госпіталізації до медзакладів потребували близько двох відсотків захворілих. Здебільшого на лікарняні ліжка потрапляли дітки до одного року. Вакцинувались від грипу близько двох тисяч краян. Найбільше хворих виявляли в Ужгороді та Тячівському районі, а не перевищений епідпоріг тільки в територіальних громадах Виноградівщини.
Якщо так сумувати про перебіг епідемічного сезону, він зараз повернувся на свої доковідні часи. У нас більше хворіють діти, у нас більше хворіють школярі. І зараз ми також фіксуємо низьку активність передачі ковід дев'ятнадцять. У нас всього за тиждень вісім випадків, що вдвічі менше, аніж за попередні. І наразі ми бачимо, що навіть відсотки позитивних тестів, як П Л Р, так і швидких тестів на ковід є малими, і вони десь перебувають там в межах від одного до двох відсотків. Тобто це класичний сезон грипу.